Майбутнє за електромобілями.
Достатньо стороні буде.
Зікер нуль нуль один. Грудень, січень і ціни однозначно почнуть підніматись. Можливо, не першого січня підніметься ціна, а ціна буде підніматись поступово по мірі закінчення самих автомобілів. Скло, но безрамне. Тобто якісь пасажири можуть вам схопити за скло і отак от відкривати двері. Не знаю, для таксування добре чи не добре. Відчуття від Зікера приємне. Приємне. Чесно, приємне відчуття. Хто ще не встиг купити Зікер, у вас залишились буквально щитані години, дні. Ще протягом вересня ви зможете купити Зікер в К один Моторс. З першого січня буде розмитнення, а її ще треба встигнути привезти з Китаю. Да, ручки, я так розумію, ховаються. Це не повністю зручно для таксування. сім ікс. Чи підходить він для таксі? Так, сидіння приємні. Українська мова. Як вони відкриваються? Ага. Тобто тут немає ручки звичайної закриття. Отака кнопочка нажимаємо. Тоді двері відкриваються і скло виїжджає. Тільки так можна відкрити. Ну, не повністю зручно. Панорама тут закривається, це мені подобається. Матеріали всі приємні. Щось я думаю, що буде тільки дорожче і сильно дорожче.